А в Україні зараз сафарі на чоловіків. Дивіться, заїхав на сервіс, і а, тут мені колеса треба перевірити. І тут індус, і він каже: "Слухайте, у вас в Україні, — каже, — щось типу як сафарі". Uh, you think we have in Ukraine something looks like safari for men, yeah? I have, I have big TikTok blog, you know, and I, I want to explain about safari in Ukraine, yeah? You see, you look news about this, yeah? Прикиньте, типа, е, робочий в Лондоні е, розказує мені, що, блін, у вас там чоловіки відловлюють як сафарі. Це капець, це просто жесть. Вообще, типа, яке йому діло, да, до цього, але вже і сюди дійшло. Типа, до такого дійшло, що люди просто ненавидять ТЦКшники, вже навіть якщо всередині країни прилітають шахеди, і вони влучають, ну, по ТЦКшникам, вже люди навіть не розстраюються, вони вже радуються, до чого дійшло. І а, в цьому вина величезна ТЦКшників. Вони самі винні, дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію, на отмиви грошей. Реально дуже багато людей, людей, якщо так можна сказати, переступили грань там, де можна, да, ще мобілізувати людей, якими методами можна робити. І я ж, дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни, я вже не кажу за перемогу, просто вистоять, да? Але вони перешагнули не то, що межу, а десять разів за межу дійшли, то як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх ТЦКшників, прошу розповсюдити цей відос. Пацани, якщо, якщо ви не зупинитесь і продовжите, а, і країні, перепрошую, пізда, і вам пізда в першу чергу. Поняли? Така от історія. А, мобілізація має бути, але вона має бути правильно, по закону і так далі. Ясно, що без людей на фронті а, ми не вистоїмо. А, насправді дуже багато в Україні черг досі по сей день воєнкомати, в третю штурмову. Я ж бачу, що там відбувається, спілкуюсь з рекрутами. Дуже багато людей, які ще хочуть іти воювати. І на них все тримається, блядь, і молитися на цих людей треба. Але багато людей не хочуть, не бачать сенсу, не можуть. І у них є законні підстави, типа не йти. Там бронь законна, не куплена законна і так далі. А цим же похір, мобілізовують і без рук, і без ног, і так далі. При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то, що творять ТЦКшники, це просто, ну, мрачело. Реально мрачело. Я надіюсь, після цього ситуації, ну ж в Україні ж були ж а, а, анулювали одного ТЦКшника. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію, да? А тепер от прямі прильоти, вже підривали скільки цих ТЦКшників, тепер от прямі влучання шахедів в всі ці будівлі ТЦК. Ну не, не просто ж так, я надіюсь, пацани, ну зупиніться, ну одумайтесь. Ну так не має просто бути. Ви поки заробляєте свої п'ять копійок, а, ви зруйнуєте взагалі всю націю, всіх людей, весь настрій, весь бойовий дух і все бажання людей йти служити і захищати. А без цього у нас шансу взагалі нема вистояти, поняв? Без цих людей, які ще хочуть іти. Ну все, пишіть в коменті свої думки, я в шокі з індуса. Я прийшов десь з Британії, десь на закоулки, я собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже: "Ой, у вас там просто жесть, у вас там сафарі на людей". Індус в Британії. Прикиньте, ну давайте в коментах зустрінемося. Слава всім українцям, які попри все досі тримаються. Па-па.